Про що наша Миколаївська область, наш Миколаївський край? Напевне, що про кохання. Кохання до землі, до природи, до людей, які жили раніше, які взяли цю любов, пронесли в сьогодення, а зараз вони кожним днем, кожним подихом говорять про свою любов до рідного краю. А зібралися ми для того виключно, щоб зібрати все, що є в Миколаївській області, і понести далі з великою любов'ю, з великим знанням і з великою бажанням передати наступним поколінням розуміння і бажання вивчати, долучатися до вивчення нашого краю і нести це далі. Ідентичність крокує Миколаївською областю, набирає оберти, і ми зараз з вами в унікальній місцині, в нашому національному природному парку Бузький Гард, саме в Трикратському відділенні. Ми пишаємося цим і бажаємо процвітання цій землі.
Ми знаходимося зараз на Актовському каньйону площадю двісті п'ятдесят гектарів. Висота цих скель достигає до п'ятдесяти метрів. Пролягає через нього річка Мертвовід, її довжина сто чотирнадцять кілометрів. Раніше вона називалася Екзампея. У нас на Україні лежить гранітний щит шириною двісті п'ятдесят кілометрів і длиною півтори тисячі кілометрів. На Миколаївщині, як ми бачимо, в Вознесенському району, на території парку, що Арбузинський, що Актівський каньйон, Петропавлівський, вони виступають, ці гранітні, гранітна порода виступає на, на поверхності. Вік їхній понад два і два мільярди років і достигає трохи деякі ділянки старші роками. Тут біля сорока п'яти видів лишайників знаходиться, дуже своя цікава така фауна, багато червонокнижних рослин, також тут є шість ендеміків. Це специфіка для збереження екоклімату, повністю збереження природи. І також є у нас ділянки рекреаційні, де ми запрошуємо туристів для відпочинок цих місцевості, набрати енергії від цієї нашої красивої природи.
Білі скелі – це явище людське, яке було створено руками людини. Це бивший був кар'єр, який був створений в п'ятдесят шостому році. Це вапно, біла глина. Створилися такий ландшафт білі скелі.
Що має відчувати людина, яка живе в такому красивому краї, в такій красивій державі? Напевне, що гордість, а ще непереборне бажання зберегти і передати всю цю красу, всю нашу любов до цієї краси наступному поколінню. Про це наша ідентичність. І ми продовжуємо свій шлях нашими теренами Миколаївського краю.